Доброго ранку, діти! Запрошую вас на заняття з малювання. Малювати ми з вами будемо сьогодні колосочок. Всі ви добре пам'ятаєте казку «Колосок», коли півник знайшов колоска, обмолотив його і напік багато пирогів. Який колосочок? Давайте ми його розглянемо. Ось подивіться, на стеблі є багато зернинок. Малювати ми з вами будемо нетрадиційним способом. Для цього нам потрібно аркуш паперу, отака трубочка, маленька трубочка, пензлики і жовта фарба. Спочатку намалюємо стебло, на якому росте колосочок. Зробимо з вами декілька колосочків. Так. А тепер беремо трубочку, ми її сплющили, умакаємо у жовту фарбу. Фарбу ми наклали на поролончик і ось так малюємо колосочки. Притискаємо, ось дивіться, фарба на поролончику. У нас такі маленькі колосочки. Якщо у вас трубочку ми взяли з ниток, от. А ще у колосочка є вусики, так їх називають. Можемо за допомогою пензлика намалювати, ось дивіться, вусики.
Це у нас пшеничка. Вона жовтого кольору, з якої печуть хліб, батони, булочки. Вусики тоненькі, тому нам і пензлик знадобиться такий тоненький. Якщо ви бажаєте, можете всередині зафарбувати. Наші зернинки, вони довгенької форми. Ще їх називають золоті колосочки. Ось так зафарбуємо всі колосочки. Ось подивіться, які гарні у нас вийшли колосочки. І ми чекаємо також на ваші роботи. Робіть і висилайте нам. Дякуємо за увагу!